Ну що ж, всім привіт! З вами Crazy Boy. І сьогодні я вам покажу, як відкрити сундук у заприваченій зоні. Для цього нам буде потрібно два липких поршня, липкий поршень, редстоун, факел з редстоуна, рейки, електричні рейки, вагонетка з воронкою і блок золота. Ну що ж, почнемо. Потрібно поставити липкий поршень, так, і взяти редстоун. Факел з редстоуна. Так, беремо знову ж таки липкий поршень, факел з редстоуну і є, один витягнули. Так, тепер нам потрібно так во. Беремо липкий поршень, за нього ставимо простий поршень і факел редстоуна ставимо. Так, знову факел з редстоуна і є. Знову тепер нам буде потрібен липкий поршень. Ставимо факел з редстоуна і притягуємо. Є. Так, і тепер витягуємо. Є. Тепер поставити треба буде тут. І знов факел з редстоуна. Є, витягнули. Тепер тут треба буде зробити одну справу. Беремо липкий поршень. Ставимо за ним будь-який блок, окрім того скла. За ним ставимо простий поршень. Так, відсуваємо, забираємо. Ставимо редстоун і факел. Вибачте, сюди. Так. Є. Ой, вибачте, я заплутався. Ставимо сюди ще раз той поршень, відсуваємо і є. От тепер сюди редстоун, а тепер факел з редстоуна. І є. Ми притягуємо. Тепер ставимо липкий поршень і забираємо його разом. І знову ставимо липкий поршень і забираємо. Так, сюди ще раз. Так. Так, тепер сюди липкий поршень. Знову факел з редстоуна. Є. Сюди є. Так, знову сюди липкий поршень і факел з редстоуна. Є. Так, а тепер потрібно нам взяти рейки. Ставимо і простий поршень. Ставимо факел з редстоуна і починаємо запхати рейки. Так і так.
Так і так. І останнє. Так і так. Є. Забираємо це. І на деяких серверах встановили антигриферський такий мод. Ставите воронку, і щоб ви не могли її штовхнути, вас ставить у ту воронку, і ви можете задихнутися у блоці. Тому я той. Ви берете простий, ну не прості, а електричні рейки ставите, ззаді нього ставите простий блок і факел з редстоуна. Кінець. Ось бачите, воронка. Дякую, що ви продивилися це відео. Якщо ви тут вперше, то ви можете підписатись на канал, поставити лайк, закликати друзів. А з вами був Crazy Boy. До побачення.